Треба просто перебуває в ньому.
Можете нам офіційно дати. Да?
Добрий день.
Доводимо до відома. Доводимо до відома. Копії надсилаємо міністерству, ми тоді підшиємо до протоколу.
Порядок денний точно, да, є.
Добрий день.
Додатково.
Те, що ви писали.
Привіт. Ти не поїхав?
Серйозно.
Дякую.
Таня, тут включено Ясениничів оцих?
Ні.
Ні. Оце воно, так? Точно.
Я тут не буду формулювати.
Так.
А ну, 15 скільки?
Доброго дня, шановні колеги, всі запрошені. До складу постійної комісії обрано 5 депутатів, присутні 4. Комісія є правомочною приймати рішення, виносити рішення. Тому переходимо безпосередньо до порядку денного. На розгляд комісії було винесено 4 питання, ви бачили, вони були озвучені, але в ході ще підготовки до самої комісії вам роздано є додатково 17 питань. Чи є потреба всі ці 17 питань по кожному, по зверненню кожного комунального закладу їх зачитувати? Чи просто внесемо всі 17 питань до нашого розгляду? Хто за дану пропозицію, прошу. Так, одноголосно, тому 4 плюс 17 у нас є 21 питання. Пропозиція засідання провести відкрито. В засіданні бере участь Подолін Сергій Вікторович, перший заступник голови Рівненської державної адміністрації, і всі присутні є заступник директора департамента Пашковська Марина Валентинівна і всі причетні до питань, які винесені. Є зауваження? Немає. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання. Про звернення комунального закладу Клеванська спеціальна школа номер 2 першого-другого ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження навчання та утримання у закладі Надюка, який проживає у Волинській області. Слово надається Завадській Марії Ярославівні, директору. Будь ласка. Дуже коротко. Це процедури, ми кожного року це проходимо.
Доброго дня всім. Прошу погодити навчання та утримання у закладі нашому Надюка Тимофія Вікторовича. Дитина йде до першого класу, дитина із Луцького району Волинської області, має особливі освітні потреби. Звичайно, батьки, вже знаючи досвід роботи нашого закладу, користуються цим, звертаються, ну і ми не можемо відмовити.
А діти, це не перша дитина в ваш заклад іде?
Так, перше.
Перша, так? Просто чули відгуки, так?
Так.
Добре. Є запитання? Немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити навчання та утримання в комунальному закладі даної дитини. Дякую. Хто за дану пропозицію? Всі одноголосно. Наступне. Про звернення комунального закладу Великомежирицька спеціальна школа першого-другого ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження навчання та утримання в закладі Корнійчук ВВ, яка проживає в Житомирській області. Будь ласка.
Ми просимо погодити навчання та утримання у пансіоні Корнійчук Вікторії, яка зараз в Житомирській області, оскільки старший син дитини також навчався раніше в нашій школі, отримав доволі таки хорошу корекцію, і вони хочуть дівчинку перевести в сьомий клас саме до нашого закладу.
Добре, дякую. Є запитання? Немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити навчання даної дитини в даному закладі.
Дякую.
Одноголосно. Наступне. Про звернення комунального закладу Клеванська санаторна школа 1-3 ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження навчання утримання в закладі 22-23 навчальний рік учнів з числа внутрішньо переміщених осіб в кількості 5 чоловік. Слово надається Малінович Олені В'ячеславівні, директору. Я так розумію, що в департаменті ви консультувалися, особливого погодження не треба, так, тому що ці всі діти зареєстровані в нас в Рівненській області уже з якого числа? Ну, тобто з якого?
Ну, там різні числа, тому що да, Харківська область трошечки раніше приїхала, інші діти з Донецької області 3 місяці тому вони зареєстровані. Це всі діти, які мають тимчасове місце реєстрації, це Рівненська область, а постійне місце проживання троє діток Донецька область і двоє Харківська область.
Ну, оскільки погодження не потрібно, то ми, в принципі, беремо інформацію до відома, будемо розуміти, що в нашому закладі є діти із внутрішньо переміщених осіб із певними нозологіями або з певними проблемами за станом здоров'я, які підходять безпосередньо до вашої школи. Тому приєднався Бучинський Олексій, заступник голови обласної ради, до нашої комісії. Тому прошу інформацію взяти до відома і є питання, так?
У мене робоче питання, я вибачаюсь, це стосується, у нас є керівник, бачу, і Марія Ярославівна тут в залі, так?
Будь ласка.
І в нас є Олена Вячеславівна. Присядьте, з переміщеннями особами, що у вас там відбувається? Тому що я вам просто поясню ситуацію.
Станом на 30
Є певні доручення по лінії освіти, і ми співпрацюємо з Департаментом соціального захисту і безпосередньо соціальної державної служби. І у нас Клевань якби стоїть Так активно по невиконанню. І по вашим закладам, я наскільки знаю, є переміщення особ. Що там робиться і куди ми будемо переміщати? І чому нема взаємодії селищної ради, керівництва селищної ради, і нема реакції на звернення, я думаю, відділ департаменту освіти звертався, да, Марина Дмитрівна? От по черзі поясніть мені ситуацію.
На жаль, не встигли відзвітуватися із приємною подією чи з виконанням доручення, але завдячуємо тим, що ви сприяли і департамент освіти, і кожен, до кого ми зверталися щодо переміщення внутрішньо переміщених осіб. Станом на 30 серпня, це вчора, з нашого закладу виїхали всі абсолютно внутрішньо переміщені особи. Посприяла, звичайно, служба кол-центр Рівного, безпосередньо директор. Люди переїхали частково до Жанни Васильівни, кілька чоловік, і в Дражинську лікарню, приміщення Дражинської лікарні.
Так. Марія Олександровна, тобто у вас все порядок, немає
Так.
Так, ми на тому тижні були, там якраз йшло переселення.
проблем. Так, будь ласка. Все, ми вам дякуємо.
Так.
Олена Вячеславівна, що у вас?
Сергій Вікторович теж готова відзвітувати, їдучи до вас на засідання комісії, відправили, спрямували автобуси з психологами, людей відправляємо 10 чоловік, відправили, верніше, вже 10 чоловік у Дядьковську громаду у село Заріцьк в цей центр. 8 людей наразі, це останні, які вже виїжджали на сьогодні, 8 людей поселені в Клеванську лікарню. Тому звітуємося про те, що виконано.
Дякую. Ну ви зрозуміли ситуацію. Коли є доручення, і навіть я розумію, що ми вам дякуємо, що ви надали прихисток. Але коли у нас є якісь питання, пов'язані з переміщенням, і нема взаємодії селищної ради, тому що ми питання до селищної ради більше, до координації роботи з військовою адміністрацією району. Ви повинні проінформувати відділ департаменту освіти і чітко сказати, що от ми все, що від нас залежить інформаційно, так далі, зробили, але нам треба ваша підтримка. Зрозуміли? Щоб я там не, мені на селекторі в офісі президента не розказували.
Дякую. Сергій
Домовились? Все, бажаю успіху.
У них просто там санаторні умови, і від них дуже не хотіли їхати. Це точно, бо ми якраз тиждень тому були.
Вікторович, ми проводили дійсно дуже, дуже вагому роботу, навіть з виїздом на місце переселення, складали протоколи, показували людям, вели роз'яснювальну роботу на різних рівнях, але в мене наразі навіть на руках є протоколи, які засвідчують те, що люди просто відмовлялись.
Можна коментар?
Відмова, відмова, відмова. Але наразі
Все в порядок. Ну вже дякую.
Дякую.
так.
Будь ласка, пані Оксана.
Внесіть базу даних і дайте нову інформацію такі.
Є.
Там доручення.
Оксана Васильівна.
Ну, дозвольте мені коментар. Заклад, який забезпечує лікування і підтримання дітей з патологією серцево-судинної системи. Розумієте, що для мене це важливо. Ми кілька років вели активну роботу по збереженню цих закладів, і, слава Богу, нас підтримала Верховна Рада України. І в квітні, незважаючи на військовий стан, було проголосовано про те, що ми зберігаємо ці заклади. Тепер я хочу сказати, що питання йде про медичну частину. Дуже важливо. Реабілітація цих же ж переміщених.
реабілітація хворих і так далі. Ми повинні боротися за цей заклад.
Дякую, Оксана Василівна. Це питання завжди на часі, і ми справді будемо просити військову адміністрацію звернути ще раз увагу на те, що там дійсно укомплектована медична частина, яка сьогодні може бути дуже великим підґрунтям для надання допомоги. Дякую.
І там вона забезпечена.
Так. Дякую. Тим більше, що зараз з такими хворобами і з такими патологіями дітей набагато більше. Тобто статистика не падає, на жаль. Добре, дякую. Тому повертаємося до рішення. Інформацію взяти до відома. Все, оскільки ми не погоджуємо, але ми розуміємо, що там є діти з інших областей. Наступне про звернення комунального закладу Клеванська спеціальна школа номер 1 перших-третіх ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження навчання і утримання у закладі дітей, які зареєстровані в Харківській області, є внутрішньо переміщеними особами. Це в закладі Євгенія Василівна Палко телефонувала, це теж сама ж ситуація, тобто ми беремо це до відома, діти зареєстровані в Рівненській області, але вони є внутрішньо переміщеними і будуть відповідно навчатися у даних закладах з відповідними нозологіями.
Але вони зареєстровані в Харківській області.
Так.
Ну, але вони мають довідку про тимчасову реєстрацію тут, в Рівненській, як внутрішньо переміщені особи.
Місце проживання, так. Так, але ми в протоколі вписуємо, що ми знаємо про це, в нас є пофамільно, що це за діти, раптом вони їдуть і знімаються з обліку, то ми теж це розуміємо, тому прошу інформацію взяти до відома. Хто за даний? Дякую. Так. Переходимо до розгляду тих питань, які були додатково внесені. Про звернення Ясенинського навчально-реабілітаційного центру Рівненської обласної ради щодо погодження створення та функціонування 4 груп подовженого дня 22-23 навчальному році. Будь ласка, скажіть, скільки груп? Скільки дітей? 4 групи.
На сьогоднішній день ми вже маємо дітей на 4 класи і думаю, що буде ще один перший клас. Тому що особливо в останні дні дзвінки від батьків, що хочуть приїхати і на дошкілля, і в школу.
Дивіться, ми зараз говоримо виключно по цьому питанню, яке я озвучила, на погодження 4 груп. Будь ласка, Марина Володимирівна, так.
Дозвольте, будь ласка, тому що відповідно до рішення Рівненської обласної ради номер 498 від 20 травня 2022 в повноваженнях Рівненської обласної ради дозволити створення та функціонування груп продовженого дня в закладах загальної середньої освіти. Наразі, напевно, недоцільно вказувати кількість груп, вони в листах і вказували орієнтовна кількість, тому що заяви в групи продовженого дня батьки можуть писати протягом року.
Угу.
Ця кількість груп може змінитися. Мережу
Тобто наразі от тут якби пише 4 групи, але це не зрозуміло.
краще не зазначати.
Ну, тим більше, дозвольте, будь ласка, ми 20 травня прийняли два рішення, 498 і 482, яким визначили, що кількість дошкільних груп визначає обласна державна адміністрація, а саме створення, питання створення і функціонування визначає власник, саме ваша комісія.
Угу. Адміністрація. Угу.
Тому ми пишемо просто без кількості, а потім уже по ходу буде визначатися адміністрація.
Так. Ну, і відповідно, щоб не збиратись, наприклад, там через тиждень, якщо додатково є діти, так?
Так.
Зрозуміло. Так? Тобто ми почули все, тому прошу інформацію взяти до відома і погодити створення і функціонування груп подовженого дня на 22-23 роки. Хто за дану пропозицію, прошу. Ну і відповідно, оскільки є ще одне питання від Олександра Оксимчука, значить, я зачитаю повністю його звернення. В нашому закладі на даний час функціонує дві дошкільні групи, середня старша, де виховуються діти з порушенням інтелектуального розвитку, поєднанні з тяжкими порушеннями мовлення, розладами спектру аутизму у поєднанні з тяжкими порушеннями мовлення, синдром Дауна, іншими складними порушеннями розвитку. Ну, тавтологія, але нічого. Кількість дітей, що виховуються в даних групах, складає 12 осіб. З них одна дитина позбавлена батьківського піклування, діти проживають в північних районах області. Відстань до закладу становить 80 і більше кілометрів, що унеможливлює щодня забирати їх додому. В чому заключається суть прохання? Просимо погодити цілодобове перебування даної категорії дітей в центрі у період з 22-23 навчального року. Марія Валентинівна, будь ласка. Так. Тому що там є питання статутної діяльності однієї, потім статутної діяльності, яка буде з 9 вересня другої, тому щоб не було ось цих колізій, то відповідно ви...
Відповідно до пункту 9 положення про спеціальну школу та пункту 12 про положення про навчально-реабілітаційний центр, затверджених постановою Кабінету міністрів від 6 березня 2019 року за номером 221, організація діяльності дошкільного підрозділу спеціального закладу загальної середньої освіти здійснюється відповідно до законодавства, установчих документів та на підставі положення про нього, затвердженого директором. Зазначеним положенням передбачено, що такі заклади освіти в своїй діяльності керуються в тому числі законом України про дошкільну освіту в частині діяльності дошкільного структурного підрозділу, зокрема. Згідно із частиною 4 статті 11 Закону України про дошкільну освіту, режим роботи закладу дошкільної освіти, незалежно від підпорядкування, типу і форми власності, тривалість перебування в ньому дітей встановлюється його засновником, засновниками відповідно до чинного законодавства. Тому за бажанням батьків і за рішенням засновника може встановлюватися гнучкий режим роботи, який передбачає організацію різнотривалого цілодобового перебування дітей.
Для того, щоб діти могли перебувати в закладі, в навчально-реабілітаційному центру або в спеціальній школі, в дошкільному підрозділі цілодобово необхідне рішення засновника про таке перебування цих дітей.
Тобто це на розгляд сесії виноситься рішення сесії.
Так, це рішення, однозначно, це рішення власника. Марина Валентинівна, я правильно розумію, що така ситуація з цілодобовим перебуванням дітей стосується тільки цього закладу?
Угу.
Наразі надійшла пропозиція тільки від цього закладу.
А по Мізочу ще буде така пропозиція, я так розумію.
Ну, вони теж про це говорили. Так.
У них є
Шкільні.
Дошкільні підрозділи є діти, але ну, за словами директорки, тобто звернень не надходило наразі.
Угу. Ну, вона вчора усно просто про це говорила, але ну, я не знаю, наприклад, вікова категорія яка, вона просто запитувала, чи можна такі отримати дозвіл, тому що є діти із неблагополучних сімей, яких ну, не можуть утримувати вдома, я так розумію, але батьки не позбавлені батьківських прав, ну, тобто, отака, якби є колізія.
А ще в мене питання. Ну, якщо ми навіть на сесії потенційно приймаємо такі рішення, це в межах штатного розпису людей, які у вас працюють, чи вам треба додаткові будуть писати?
Ні.
Ну, штатний розпис формується в залежності від контингенту насправді.
Ну, я до чого, працівники. Ну, тут цей нюанс теж буде писати.
Ну, але він не впливає, там не штатний розпис закриє.
Чи закриє заклад своїми посадами і працівниками цілодобового перебування і контроль за дітьми?
Закриє.
Ну, подивитися. Порядок.
Це можна делегувати.
Тому яка є пропозиція? Пропозиція
Є два шляхи. Я думаю, що, ну, по-перше, його треба вивчити досконально через те, що нам про цю проблему, зрештою, стало відомо тільки сьогодні.
сьогодні, так.
А однозначно треба рішення сесії.
Так.
Якщо ну, Марина Валентинівна каже, що в них є роз'яснення від міністерства, яке говорить про те, що ми можемо користуватися законом про дошкільну освіту в частині дошкільних підрозділів наших закладів. Перший варіант – це ми можемо зібрати інформацію, можливо, нам департамент надасть інформацію щодо того, де така проблема може бути після того, як ми затвердимо положення і статути в новій редакції, і тоді ми внесемо пункт в кожне рішення, де є така проблема. І другий варіант – це, ну, більш такий, що потребує належного опрацювання, це можливо делегувати такі функції постійній комісії. Через те, що контингент цих дітей, наскільки я розумію, може мінятися впродовж навчального року. І тоді, якщо ми, наприклад, зараз говориться в цьому закладі про 12 дітей, не виключено, що через місяць там буде 14 дітей, то в одному з рішень ми могли б це просто делегувати функцію постійній комісії, але це потрібно вивчити.
Вивчити до президії? Чи вивчити на більш...
Я не думаю, що президія буде.
От.
Президія вже погодила порядок денний.
Зрозуміло.
Вивчити до сесії і тоді на сесії виносити вже це питання.
Угу.
А як ми його Все, тоді у нас розгляд сесії.
У нас зараз, Сергій Вікторович, у нас зараз є ціла низка питань про перейменування закладів і затвердження статутів новій редакції. Ми могли б ці рішення просто повписувати.
Да.
За пропозицією профільної комісії.
Все добре, не береш.
Ну, я думаю, що, мабуть, так, тому що, ну, справді, якщо от завтра Мізоч звернеться, наприклад, так, з тією ж самою заявою, а навчальний рік уже починається, тобто відтягувати до наступної сесії, ну, якби, мабуть, немає сенсу.
Давай.
Можливо, прийміть, будь ласка, рекомендацію, щоб виконавчий апарат спільно з департаментом доопрацював це, довивчив це питання і вніс це питання голові комісії, яка потім озвучить при розгляді цього питання на пленарному засіданні.
Так, добре, дякую. Хто за дану пропозицію, щоб довивчили питання і тоді до сесії безпосередньо його дали повноваження, мені його озвучити. Так. Наступне питання про звернення Острозька спеціальна школа номер 2 щодо погодження створення та функціонування груп подовженого дня у навчальному році.
Дякую.
Ну, знову ж таки, те ж саме питання, яке було, так? Є пропозиція інформацію взяти до відома і погодити. Я вже не зачитую, що тут 10 груп. Тобто, зрозуміло, так? Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую. Наступне. Про звернення Острозька спеціальна школа номер 1 Рівненської обласної ради щодо погодження створення функціонування груп продовженого дня.
Я набирав.
Хто за дану пропозицію погодити?
Наберу виявиться.
Дякую. Наступне. Про звернення Рівненський обласний навчально-реабілітаційний центр щодо погодження створення і функціонування груп подовженого дня. Прошу взяти інформацію до відома і погодити. Дякую. Наступне. Про звернення Клеванська спеціальна школа номер 1 1-3 ступенів щодо погодження створення та функціонування груп продовженого дня. Прошу інформацію взяти до відома і погодити. Наступне звернення Костопільська спеціальна школа 1-3 ступенів щодо погодження створення функціонування груп подовженого дня. Інформацію взяти до відома, погодити. До речі, дуже багато, 11 груп. Так? Так багато, так?
Так.
Звернення Тучинська спеціальна школа 1-2 ступенів для погодження груп подовженого дня. Тут аж 16 груп. Так, прошу інформацію взяти до відома і погодити. Наступне Чудельська спеціальна школа номер 1 1-2 ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження створення та функціонування груп подовженого дня. Прошу інформацію взяти до відома і погодити. Наступне звернення Дубенська спеціальна школа 1-2 ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження створення функціонування груп подовженого дня. Прошу інформацію взяти до відома, погодити.
Про звернення Мізоцька спеціальна школа першого-другого ступенів щодо погодження створення функціонування груп подовженого дня. Будь ласка, інформацію взяти до відома, погодити. Далі про звернення Клеванська спеціальна школа щодо погодження створення функціонування груп.
Десь через годину.
Погодити. Дякую. Так, звернення Чудельська спеціальна школа номер 2 першого-другого ступенів щодо створення та функціонування груп подовженого дня.
Через годину.
Взяти інформацію до відома, погодити. Звернення Клеванська санаторна школа першого-третього ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження створення функціонування груп подовженого дня. Погодити. Дякую. Про звернення Великомежирицька спеціальна школа першого-другого ступенів щодо погодження створення функціонування. Інформацію взяти до відома, погодити. Наступне. Звернення обласного мистецького ліцею села Олександрія обласної ради щодо погодження створення функціонування груп подовженого дня. Інформацію взяти до відома, погодити. Наступне Вербська санаторна школа першого-третього ступенів щодо погодження створення та функціонування груп подовженого дня. Прошу інформацію взяти до відома і погодити. Так, наразі всі питання у нас вичерпані. Дякую всім за роботу і готуємося тоді до сесійних наших питань, які були розглянуті на минулій комісії, і буду дуже просити зібрати кворум теж 9 числа. Я буду просити Марину Лукінівну передати Петру Миколайовичу щодо погодження структури